Привіт усім українським нумізматам! Тема сьогоднішнього відео – як відрізнити копії монет щорічні збори керуючих Є Б Р Р. В подальшому я просто називатиму Є Б Р Р для зручності. Якщо ви збираєте українські ювілейки, то ви, мабуть, помітили, що монета Є Б Р Р є найдорожчою з усього нейзильберу, мельхіору, тобто недорогоцінних металів. Чому так? Ми обговорювали в попередньому відео, посилання буде в описі цього відео. Отож, до справи. Найголовнішою ознакою репліки є саме її вага. Монета Є Б Р Р зроблена із нейзильберу і має вагу дванадцять і вісім грам. А, до прикладу, найпопулярніша копія, китайська, має вагу дванадцять і чотири грами. Другою ж, не менш важливою, але усе ж візуальною складовою є саме вигляд монети та усі тонкі деталі монети. Якщо ви бачите перед собою монету, яка має гарний штемпельний блиск і якістю майже пруф, то, скоріше за все, це сучасна китайська копія. Оригінальна монета була відкарбована в uncirculated якості, а малюнок глянцевий, як і саме тло монети. До речі, друзі, а як ви відноситесь до реплік монет? Чи придбали б ви собі копію в свою колекцію на певний час, поки немає змоги купити оригінал? Чи вважаєте, що взагалі краще не мати справу з копіями? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Наступною ознакою, яка викаже не дуже гарну копію, є сам малюнок. Зокрема, відома копія з трьома пузанями. Цей екземпляр має грубу насічку та товстий жирний шрифт. Також відома репліка, де на зображенні засновників міста Києва у руках Кия лише половина спису. Серед найпоширеніших копій сліди новоділу можна побачити по надписах, зокрема у слові Governor замість літери V стоїть літера Y. Звісно, китайські друзі з часом виправили цю помилку, однак літера V все ж не дотягує по розміру до своїх сусідніх літер. В обох останніх випадках у слові «мітінг» літера М не доросла в рості до своїх колег. Ми е, роздивились найвідоміші різновиди копій, які можна зустріти на різноманітних інтернет-аукціонах чи магазинах. Звісно, підробки на цих різновидах не закінчуються. Зокрема, є набагато якісніші підробки, які можна роздивитися лише порівнюючи безпосередньо з оригіналом. Чи варто купувати такі монети онлайн? Ну, мабуть, якщо ви не впевнені на сто відсотків у продавці, мабуть, ні.
Зокрема, остерігайтесь недобросовісних ділків, які ставлять на аукціонах ціну від одної гривні і забувають вказати, що це копія. І навіть тих, хто ставить опис монети із сайту ен бе у, і десь в самому низі буде маленькими літерами написано «копія». Зокрема, важливо згадати, що монета Є Б Р Р є платіжною одиницею в Україні, а отже виготовлення такої копії є підробкою грошових знаків України і карається позбавленням волі на срок від трьох до семи років. Друзі, підпишіться на наш новий канал та поставте лайк цьому відео. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним із друзями у соцмережах. Миру нам всім та перемоги!